Бензопили з безкоштовною доставкою в ваше місто на відділення. Ось один варіант, якщо можна тут зараз показати. Комплектація дві шини сорок сорок п'ять, виробник Буковина. Є також на одну шину або сорок, або сорок п'ять, якщо вам не потрібно дві. Дана моделька коштує дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень і безкоштовна доставочка. Ті, що йдуть на одну шину, орієнтовно на гривень двісті дешевше, але раджу брати краще зразу з двома, бо ланцюги шину ви за двісті гривень навряд чи купите. І є дуже гарні потужні там форти на п'ятдесят дев'ять кубиків, що потужності це взагалі дуже-дуже достатньо, це більш ніж для дому, але кому потрібно запас потужності, то можна розглянути і на них, до речі, ще й два роки гарантії. Ну, вона десь на тисячку дорожче. Ну, в общем, там є варіанти і на Грундхельм, що краще перейдіть на сайт і подивіться, на які діє безкоштовна доставка, бо не на всі бензопили є.